Минулого тижня ми з вами обговорювали постійно е, зустріч Трампа та Путіна, е, обговорювали різні варіанти, сценарії, як вона може відбутися, чим вона може закінчитися. Звісно, що сьогодні ми розпочинаємо інформаційний, новий інформаційний тиждень е, із політичних новин. Ми знаємо, що зустріч, таки саміт відбувся п'ятнадцятого серпня у п'ятницю. Будемо говорити про те, чим він завершився, про наслідки, також про те, чого варто очікувати. Перед тим, як ми почнемо, хочу сказати, що для, за даними Reuters, Путін висунув низку вимог для завершення війни проти України під час зустрічі з Трампом на Алясці. Нічого нового, на мою думку, вимагає виведення Збройних сил України з Донецької і Луганської областей в обмін на зобов'язання зупинити бої в Херсонській і Запорізькій областях. Також Москва хоче, щоб Україна відмовилася від вступу до НАТО. Ще одна вимога Кремля – надання офіційного статусу російській мові в деяких частинах України або по всій нашій країні, і також право вільно діяти на Росі... діяти для Російської православної церкви. Отже, пане Тарасе, саміт Трампа і Путіна, яким він був, на вашу думку, і чи додало це Путіну статусу на міжнародній арені? Загалом, як ви оцінюєте зустріч американського лідера та російського диктатора, враховуючи, що очільник Кремля ну дуже хотів побачитися з Трампом?
Ну, в переліку вимог Путіна не виста- не вистачає губозакатувальної машинки, це традиційне для росіян, все інше.
Угу. Угу.
Ну, в дійсності, ну, Путін хотів зустрітися з Трампом, ну, він зустрівся, він там показав, що він, в першу чергу, Пекіну, що він все ж таки поки що не шістка Китаю, що може ще виїжджати без дозволу Китаю в США. Ось, показав своїм шнуркам в Кремлі і народу, що з ним хтось ще спілкується. Це, звичайно, був його тактичний виграш, але стратегічно, звичайно, нічого не змінилося. Трамп, як і був в уразливій позиції перед, перед зустріччю з Путіним, так і залишився в уразливій позиції. Він піддається шаленій критиці по всьому світу, в тому числі власну, власне медіа, які активно його компостують йому мозок за те, що він дуже слабко виглядав, тим більше для багатьох Сполучених Штатів Америки ну, зрозуміло було, яким чином американські військові каком доверху стелили цю доріжку перед літаком Путіна і все інше. Так що тут більше проблеми Трампу створилися, і це дуже добре для нас, тому що він тепер буде змушений робити все ж таки жорсткі кроки щодо Росії. Звичайно, що він в традиційній своїй манері намагався перекласти відповідальність на Україну, що Україна у всьому винувата, але думаю, що такі фінти вже не пройдуть. А ось Зеленський полетів з чіткою позицією, що ем, зупинка е, бойових дій по лінії розмежування, е, репарації з Росії від п'ятисот до одного трильйону, е, повернення всіх дітей е, та полонених, гарантії безпеки. Тобто, в принципі, перемовна позиція України значно сильніша, як і європейців. А те, що Трамп, звичайно, буде наганяти ці жуті, що всі от тут історичний день, ай-яй-яй і так далі.
Мгм.
Ну, це маніпуляція, маніпуляція, традиційна маніпуляція часом, що начебто часу немає, ні у кого немає. От, це тиск емоційний на Україну, це емоційний тиск на багатьох, але часто працює на Україну. Дивіться, вон сьогодні в Криму вже є повідомлення, куди зник бензин. Вже по талонах. Так як в Радянському Союзі бензин вже видається на по талонах. Хто захопив ще радянське дитинство вісімдесяті роки, пам'ятає, що в Радянському Союзі все було вже по талонах, так? Ось, тому що вже проблеми були з конкретними речами. Так, це якраз наслідки того, що демонструє Україна. Спроможність створювати величезні проблеми Росії. Росія котиться, очевидно, до економічного краху, так, якщо і далі так буде продовжуватись. Якщо Україна ще, от вчора ракету продемонстрували е, цьому в Reuters, якщо ця ракетка ще прилетить в порти Балтійського моря, е, от, припинивши взагалі будь-який експорт з тих, е, з тих портів, ну, тоді зовсім буде зовсім інша розмова з росіянами. Їхні е, понти для приїжджих, те, що вони там щось вимагають, буде скочуватись до обговорення графіку виведення військ Росії з, з, взагалі зі всієї території України. Тому що якщо навесні цього року не змогли протиснути зняття санкцій з боку європейців на російську нафту та газ і протиснути, щоб Україна десь якісь поступки зробила, то зараз точно такої, такої можливості немає просто. Так що така ситуація, як я бачу. Так що час працює на Україну, спокійно треба все це приймати, не читати багато газет, різних версій, що всі когось продали, здали, е, так далі. Ми повинні просто розуміти просту річ, що Трамп та Путін можуть все що завгодно там обговорювати, так? Навіть польоти на Марс або, або припинення війни на місяці, так? До України це взагалі не має ніякого значення. Наше завдання бомбардувати російську територію. СБУшники повинні далі виносити ен пе зе, хімічну промисловість, залізницю, аеродроми в Криму і багато чого іншого. А ось інші спецслужби повинні працювати по різних напрямках. Разом вони повинні нищити російську інфраструктуру і економіку, додаючи більше кризових явищ до неї. А, і тоді зовсім буде інша розмова. А те, що Трамп там буде говорити, тиснути, погрожувати особисто Зеленського, я цього не виключаю. Ось, але це нічого не означає, тому що позиція України залишається незмінною. А всі російські хотілки, ну нехай розповідаються Трампу, ми то тут до чого.
Угу. Друзі, нагадаю, що у Тараса Загороднього є десятиденний марафон, який допоможе опановувати ефективні техніки переговорів і впевнено досягати бажаного в будь-яких ситуаціях. Я впевнена, що ви помітили про те, що ми постійно обговорюємо ті чи інші методи перемовного процесу, як вони працюють. Курс називається «Переможні переговори. Навчись домовлятися про будь-що», домовлятися з будь-ким про будь-що. Тарас Загородній обіцяє підвищити впевненість, навчитись працювати з опонентами та конкурентами, відпрацьовувати навички на реальних кейсах, вміти вести перемовини про зарплатню, про ціноутворення, про умови роботи і, звісно, як виявляти, протидіяти і розрізняти маніпуляції, а також як керувати своїми емоціями. Вся детальна інформація знаходиться в описі під цим відео, тому якщо вам це цікаво, то пропоную зазирнути і перейти за посиланням. Пане Тарасе, поки готувалася до нашої розмови, знайшла цікавий фрагмент телеканалу ен бі сі. Покажу його скоро, про те, що ведуча телеканалу показала Марко Рубіо, держсекретарю США, як він в березні дві тисячі двадцять другого року, якраз відразу після того, як Росія, Росія пішла з повномасштабним вторгненням на Україну, сам заявив, що Путін досвідчений брехун і що з ним не можна ні про що домовитися і жодні угоди з ним неможливі. В той же час відразу вона запитала його, чому зараз Рубіо вважає угоду з Путіним максимально можливою, і що така угода буде. В той же час держсекретар США просто ледь згенерував свої слова в якусь відповіді, мовляв, що ну ось зараз угода нам потрібна. Пане Тарасе, як ви вважаєте, чому зараз відбулася така зміна риторики?
Ну, це дуже добре, що на адміністрацію тиснуть. І ж зараз медіа е, тикають носом в їхнє же лайно називається, так? Е, от, а чому зараз ви вірите, а чому не зараз вірите? Це дуже добре в дійсності для нас. Чим більше буде таких зауважень, тим більше будуть запитувати, тим більше вони будуть незручно себе почувати.
Це те, що я з самого початку говорив, що Трамп іде, в принципі, в ці перемовини конкретно з Путіним з більш слабкої позиції, уразливої позиції. І вся адміністрація. Ну, нехай тепер виправдовуються, чого вони тоді одне говорили, зараз інше говорять. Це нам на руку, це нам на руку, це буде підточувати позиції і Трампа, і змушуючи його все ж таки вживати більш жорстких методів щодо Росії, тому що вони, вони просто без виходів будуть, бо їх пресує і демократична преса, пресує республіканська преса, вони виглядають, ну, м'яко кажучи, дуже недолуго, але ж ніхто ж їх не просив потрапляти в цю ситуацію, ніхто не просив потрапляти в ситуацію. Так що нехай тепер далі виправдовуються. Тому що тут дійсності правильне питання. Тоді ви говорили одне, не будучи при владі, а тепер ви говорите зовсім інше. Так? Але давайте, давайте, це, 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 це дуже гарна тенденція, це те, що ми з вами обговорювали, це те, що вони та в слабкій позиції знаходяться, коли вони війшли в, в ці перемовини. А Україна в значно сильнішій позиції знаходиться, і, ніж це було навіть ще півроку тому, коли а, нас намагали, на нас намагалися тиснути. Тому це називається, тепер це не наші проблеми, а ваші проблеми. Виправдовуються перед виборцями. Там гарний період настає. Зараз починається виборча кампанія в Конгрес, так.
Мгм.
Тепер ви будете е, е, виправдовуватись, чого ви там наговорили, чого там, е, вибачте, раком <laughs> стояли ці військові американські перед, перед російським літаком, так. Е, там Трамп махав рукою Путіну, чого ви вирізали це з офіційного, з офіційного цього.
Аплодував, аплодував.
Да, це, це ж, я ж говорю, це Трамп в слабкій позиції. Він сам, до речі, себе загнав. Ніхто ж його не просив цього робити. А, і це дуже добра тенденція для нас, тому що тепер, а що ти, а що ти скажеш Україні? А Україна робить свою роботу, довбає по е, е, інфраструктурі Росії, доводячи, що вона, е, вона токсична, вона валиться, вона валиться, стає все очевидніше. І, і американці нічого з цим зробити не можуть. Тому що, якщо брати аналогію хоча б там з Радянським Союзом, ну, Радянському Союзу навіть, ну, фактично до останнього моменту хтось в борг давав, бо у них там золото було чи щось інше, ну, щоб там хоча б продовольство закупити.
Мгм.
І то, і, і то це, це не, не завжди спрацьовувало. А зараз росіянам не дають борг, американці не готові давати росіянам гроші взагалі. Вони тільки хочуть вибити, ну, теоретично можуть вибити там якесь послаблення санкцій з європейців, і то там конфлікт інтересів з самою ж політикою Трампа. Так що Україна не повинна йти на оці маніпуляції часом, а це я говорив, це так, така російська тактика перемовин, що у вас дуже мало часу, у вас не буде іншого варіанту, давайте погоджуйтесь на те, що дають. Ні, треба спокійно дивитися на ці перемов... на свої перемовні позиції, не реагувати емоційно на такі речі, тому що нас намагаються розхитати, в тому числі різними там каламутними статейками в різних колись серйозних західних виданнях. Виявляється, що вони теж можуть нести відверту нісенітницю. Тому спокійно на це дивитися. Час, час геометрично прискорюється. І він працює, я в першу чергу, проти Росії. Наше завдання не вестися на це. Трамп, мабуть, ну, зробив останню спробу врятувати Росію, але це вже остання спроба, він вже далі нічого зробити не зможе, тому що в дійсності економічна політика Трампа якраз вбиває російську економіку, і він це з ним теж нічого не може зробити. З весни нічого не помінялося, вони не можуть вирішити одночасно дві, два завдання – врятувати Росію, так, і захищати національні інтереси американської економіки. Так що спокійніше, спокійніше, не треба робити виручку цим, виручку продавцям, це валер'янки в аптеках, так, і все інше. Українці значно краще зараз позиції, ніж це було ще навесні.